Привіт всім, хто на YouTube-каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Сьогодні рівно 3 тижні, як в Україні з'явився той самий довгоочікуваний перший справжній брудоміс від CFMOTO, квадроцикл CFMOTO CFORCE 1000 Madversion. Просто мене переповнюють емоції. 3 тижні, і сьогодні у нас третій тест-драйв цієї моделі. Позаминулого тижня ми проводили презентації тест-драйв для наших клієнтів. Всі його спробували і були просто у захваті. Минулого тижня також з нашими клієнтами ми влаштували цьому квадроциклу дуже жорсткий тест-драйв у пруду.
О. Все, поплыл.
І в Тіктоці це відео летіло вже на 250 тисяч переглядів. Особисто я і всі, хто спробували цей квадроцикл, просто у захваті від нього.
Аппарат просто пупсик.
Давайте спочатку пройдемося по заводській комплектації цього квадроцикла. Перш за все хочу уточнити, що все, що ви зараз бачите, це повністю заводська комплектація. І, до речі, ще в комплекті з квадроциклом ми надаємо клієнту пасажирське крісло. Тобто ви можете їхати або удвох, або один із малим кофром. Але зараз до нього дійдемо. Передня частина, що ми бачимо? Передня частина у нас захищена просто максимально. Дуже міцний стильний кенгурятник, пофарбований у дуже гарний червоний колір. Також попереду у нього є такі буксировочні проушини. І ще така цікавий момент. Лебідка, вона встановлена значно вище за всі будь-які моделі квадроциклів CFMOTO, і навіть вище, аніж у Оверленда, і у тисячного бейса, і у тисячного преміума. Ми вже переконалися, що це не тільки зручніше, але і так лебідка краще вас витягає з будь-якої багнюки. Також у нас міцний металевий, я думаю, алюмінієвий захист лебідки. Давайте подивимося далі. Перлина цього квадроцикла – це, звісно, заводський винос радіатора. Дуже довго ми з вами це чекали, і ось він. Я готовий його просто поцілувати. Наскільки круто все виконано. До речі, винос радіатора, він має три положення по углу атаки. Значить, це у нас перше, воно таке найбільш аеродинамічне. Звертаємо увагу з цієї сторони. У нас є швидкоз'ємний барашек з однієї і з другої сторони, тому його можна викрутити, підняти радіатор до другого положення, і також є сервісне третє на підпорці.
Вже отримали ми буквально за ці 3 тижні ми отримали дуже багато питань від клієнтів, чи можна встановити цей винос радіатора на Overland або на CFORCE 1000 Base, або Premium. Скажу так, встановити можна будь-що, будь-куди. Але чи є у цьому сенс? Тому що дуже багато потрібно допрацювань, щоб встановити цей радіатор сюди. Тобто потрібне інше сидіння, інший пластик і, ну, багато дуже моментів. Тому, якщо вам потрібен винос радіатора, я рекомендую, беріть саме Madversion. Звертаємо увагу, повністю світодіодні фари Ride Vision від CFMOTO світять просто нереально. Все повністю світодіодне, а дальнє світло воно навіть на лінзі не перевершено. І ще такий теж цікавий момент, що квадроцикл у вас плавав у воді, сюди можна засунути мішок з повітрям, і тоді реально він буде повністю у вас вспливати. Друга перлина цього квадроцикла – це, звісно, ось цей шноркель, виконаний на дуже високому рівні. Ну що казати, заводський комплект. До речі, пластик такий самий, як і кофри від CFMOTO. Дуже міцний і, ну, максимально надійний. Тому на Madversion, як тільки може бути максимально винесені всі повітрозабірники наверх. Ну і також звертайте увагу, кольоровий 7-дюймовий дисплей. Для максимального контролю у багнюці або у воді вже з заводу встановлений Mudrope. Клієнти у нас перші шуткують, що це для того, щоб можна було зубами взятися і щоб не викинуло із-за руля. Розширювачі арок. Ставлю виробнику просто 101 із 100 за ці розширювачі. Квадроцикл, до речі, на 9 см ширший, аніж Overland і звичайні тисячні моделі. І ці розширювачі, вони просто захищають на 101% водія і пасажира від будь-якої багнюки. Хто у нас був на минулому тижні на тест-драйві, коли ми каталися у пруду, у багнюці, у болоті, всі були вражені, що просто, ну, ніякої багнюки ні на водія, ні на пасажира. Також зверніть увагу, алюмінієві гребінки для ніг у нас для водія і також для пасажира. І ще є у нас отакі гребінки, коли ви заїжджаєте в воду, у вас піднімається морда квадроцикла, і тоді водій, якщо вміє, швиденько з цих перестрибує на оці і їдете просто, виходите на глісер у будь-якому пруді. Ну і третя перлина цього квадроцикла у порівнянні з будь-якими моделями інших квадроциклів, це, звичайно, ось ці просто величезні, неймовірні колеса. Це у нас протектор у нас Wild Tank 30-го розміру. До речі, вони різноширокі. Попереду трохи вужчі, позаду трохи ширші. І особисто я дуже вражений цими колесами, тому що у нас є у нашому тест-драйв парку покришки також 30-го розміру, Gorilla Silverback. Вони настільки жорсткі, що коли їх куди ставиш, натискаєш трішечки газ, і воно вже аж зуби стучать. А ось ці колеса, вони дуже якісні. Погляньте, наскільки вони міцні. Тому цей квадроцикл дуже круто на них їде Звісно, у пруду, у болоті, у будь-якій жидкій грязі, але він дуже круто і комфортно їде, навіть на ґрунтовці його не носить, не перекидає, я вражений. Ну і також у Мадвершена вже з заводу повний захист двигуна і захист підніжок. Тому можна кататися і по камінню, і по пінькам, та можна кататися будь-де. Взагалі цей квадроцикл, він на 100% підходить на роль першого квадроцикла у колоні. Тобто цей їде і він прокладає дорогу для усіх інших. Ніяких преград для нього взагалі нема. Позаду також все максимально серйозно і стримано. Кенгурятник, який надійно захищає задню LED-оптику. Фаркоп також вже у нас йде з заводу. І також, звісно, позаду ми бачимо той самий захист двигуна, як броня у Бетмена, максимальний рівень захисту. Ну і, звісно, газомасляні спортивні амортизатори CFMOTO Advanced Suspension. А щодо комфорту під час їзди, але одразу хочу ще раз нагадати, що в комплекті з цим квадроциклом одразу ви отримаєте і ось цей малий швидкоз'ємний кофр, і, звісно, крісло для пасажира. Всі аксесуари швидкоз'ємні. Зверніть увагу, кофр такого об'єму, що якраз можна сюди всунути найбільш необхідні речі у дорозі. І також зверніть увагу на ось цю резинку, яка дуже добре герметизує саму кришку. Тому будь-яка багнюка, болото, навіть мийка з кьорхером, вода не потрапляє внутрь самого кофру. Щодо оздоблення сидіння, також оздоблено само сидіння дуже якісним і крутим матеріалом, який вже перевірений, і всі його люблять всі наші клієнти. Ви на ньому не потієте, не ковзаєте і без проблем його всі миють кьорхером без будь-яких проблем. Навіть зверніть увагу на таку, казалося б, дрібницю, але дуже комфортно. Передня частина кофра, вона така сама, як і саме сидіння. Дуже круто. Ну і ось такий невеличкий момент від CFMOTO. От виглядає дуже серйозно, дуже брендово. MV. Попереду і позаду вантажні платформи з отворами для кріплення CF Connect. Це оригінальна система кріплення від CFMOTO. До неї є дуже багата кількість аксесуарів, кофри, кріплення під зброю. Ну, дуже-дуже всього багато. І попереду і позаду можна встановлювати будь-які аксесуари із дуже великого асортименту виробника. До речі, у цього квадроцикла є ще система допомоги спуску з гори. Тобто під'їжджаєте, рухаєтеся вниз, чітко прямо, і квадроцикл сам дозує подачу палива. І взагалі не треба не тормозити, не газувати. Просто, ну, Фішка. І, звісно, на цьому квадроциклі є і електропідсилювач керма. Тут є 4 позиції підсилювання. Перше найменше, середнє, максимальне і автоматичний режим, коли квадроцикл сам вирішує, коли допомогти райдеру більше, а коли менше. Ну а що по техніці? Сюди виробник встановив новий V-образний двоциліндровий двигун потужністю 90 кінських сил. Варіатор також абсолютно новий. Варіатор CFMOTO OmniDrive. Тепер CFMOTO самостійно виробляє варіатори. І хочу вам сказати, що за рік експлуатації цього варіатора, за рік той, що ми продаємо ці квадроцикли, з варіатором взагалі ніяких проблем. Наприклад, слайдери тут тепер сталеві і самі навіть тарілки варіатора, вони значно більші. Встановлено також японський ремінь варіатора Mitsuboshi. Ну, тобто все максимально посилено вже з заводу. Дуже важливий цікавий момент. Виробник заявляє, що цей квадроцикл взагалі інакше налаштований. На повишеній передачі у нього на 22% крутний момент вищий, аніж у Оверленда і у інших тисячних моделей CFMOTO. І я хочу сказати, що я це реально помітив. У нього тут повишена передача, вона взагалі інакше стартує. Клієнти, які у нас були вже на тест-драйві, впевнилися, і я також, що потужності на повишенні більше, ніж достатньо. І везде, де ми каталися, ми навіть не включали понижуючу передачу. Дуже круто. Тому я з абсолютною 100% впевненістю можу сказати, що це дуже крутий, дуже потужний, дуже прохідний квадроцикл. Зараз він є у тест-драйві квадрохати, тому, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте до нас у гості, організуємо вам тест-драйв в найкращому вигляді. Ну і, звісно, нагадую, як завжди, КВАДРОХАТА — офіційний дилер CFMOTO, адресна доставка техніки по всій Україні зі сплатою при отриманні.